Всім привіт! Ну що, село, кінець літа, і сьогодні я вам хочу розповісти, як можна заробити в селі і на чому саме в кінці літа і в началі осені. Все дуже просто. Ось, як бачимо, таке деревце в нас росте. Ось деревце, ось деревце. Це в нас горіхи. І, в принципі, дуже можна на них непогано заробити. Зараз дуже хорошо платять за горіхи і можна дуже добре заробити. В принципі, можна не тільки в себе збирати горіхи і їх лущити, а потім продавати. Можна шукати дерева по селі, так само і за селом, рвати горішки, і на них, в принципі, можна непогано заробити. Ось так в селі можна заробити осінню. Дуже жарко зараз. І такі ось справи. Так що всім до нових зустрічей і всім пока.